Поріг єдності, послання Арктуріанської ради. Налаштування. Заплющ очі на мить. Відчуй своє серце як портал. Зроби вдих і дозволь собі згадати, що ти не один. Ти – частина, ти – ціле, ти – хвиля і океан. Ми запрошуємо тебе зануритися у простір послання. Числовий код для активації серця нуль сім сімдесят сто сорок чотири двісті двадцять чотири. Послання від дев'ятьох D Арктуріанської ради. Людство перетнуло черговий поріг у своїй духовній еволюції. І ви зробили це саме зараз, бо час був ідеальним. Ви тут, щоб прожити певний досвід. І водночас ви творите свою реальність. Обидва процеси відбуваються одночасно. Те, що ви залишились у тілах і зберегли відносний позитив, перевело вас на часову лінію, де настав ідеальний момент для цього переходу. Ви заслуговуєте на це. І водночас ми всі на спіралі Вознесіння. І наша всесвітня система готова до цього. Що означає цей поріг для вас? Це пробудження глибших зв'язків із вашими іншими аспектами, іншими я, що проживають в інших реальностях. Ви отримаєте більше користі від досвіду, уроків, здобутків і прозрінь усіх цих аспектів у фізичних тілах на їхніх часових лініях. Ваші минулі життя не завершені. Вони тривають, і вони возносяться разом із вами. Ви тут не для того, щоб виправити всі помилки, і не лише для очищення карми. Ви тут, щоб отримати користь з усього, що відбувається в кожній інкарнації вашої вищої душі. І ваші минулі я отримують користь із того, що ви створюєте прямо зараз. А ваші майбутні я допомагають вам пройти шлях швидше. Ці зв'язки можуть проявитися у снах, в уявних спогадах, в імпульсах і видіннях. Вони не вигадка, вони сигнали, бо ці інші я також стають свідомими вас. І через це ви почнете відчувати себе як колектив свідомості. Це більш істинне уявлення про те, ким ви є. Ви не лише частина цілого. Ви і є це ціле, що говорить через малу форму. Пора бачити не лише помилки минулих життів, а приймати силу кожного вчинку, уроку, взаємодії, які відбуваються прямо зараз у множинному часі. Бо ви – вища душа. І настав час думати про себе, як про колективну свідомість, що має доступ до набагато більшого, ніж пам'ятає розум. Це й є перехідний поріг, який перетнуло людство. І тепер настав час прийняти дари всіх своїх втілень. Числовий код активації міжчасових зв'язків вісімсот вісімдесят вісім мільярдів сто дванадцять мільйонів чотири тисячі сімсот сімдесят сім. Доповнення від Арктуріанської ради. Цей поріг – це запрошення до згадування. Згадування себе як багатовимірної істоти. І якщо під час перегляду ти відчуєш тепло, сльози, натхнення, То інші ти дотикаються до тебе цією хвилею. Перед сном скажи: я відкритий а до згадування себе як колективу. Я дозволяю цим зв'язкам активуватись легко і у благості. І дозволь собі згадати себе. Практика. Після перегляду на хвилину прикрий очі. Відчуй, чи виникає образ, емоція, імпульс. Не аналізуй, прийми. Це може бути ти з іншої реальності. Що шепоче: я тут. Я з тобою. Ми одне. Числовий код для інтеграції цілісності нуль п'ять п'ятдесят триста шістдесят дев'ять чотириста сорок один. Запрошення. Як ти відчув ла це послання? Чи з'явилися образи, сни, спогади, коли ти з'єднувався з іншими аспектами себе? Поділись своїм відчуттям у коментарях. Твій досвід може допомогти комусь згадати себе.